Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. Сенсаційна нічия. «Шахтар» не зміг перемогти «Зорю» після вилучення. дев'ятого травня Луганська «Зоря» в Києві приймала донецький «Шахтар». «Шахтар» підходив до цього поєдинку з амбіціями здобути срібні медалі, але вже на сімнадцятій хвилині залишився в меншості. Захисник Алла Грам отримав другу жовту картку за фол на Пилипі Будківському. Це вилучення суттєво вплинуло на хід гри. Попри чисельну перевагу, «Зоря» не змогла реалізувати свої моменти. Найближчим до гола був Артем Слесар, чий удар влучив у поперечину. «Шахтар» також мав шанси. Кевін не реалізував вихід один на один, а гол Невертона був скасований через офсайд. У підсумку матч завершився безгольовою нічиєю нуль нуль. Цей результат залишив «Шахтар» на третьому місці з п'ятдесятьма вісьмома очками, відстаючи від Олександрії на п'ять пунктів. «Зоря» з тридцятьма сімома очками посідає восьму позицію у турнірній таблиці. Отже, «Шахтар» ускладнив собі шлях до срібла, а «Зоря» продовжує утримуватися в середині таблиці. тридцять матчів без поразок. «Динамо» отримує рекорд, але втрачає очки в Житомирі. Київське «Динамо» на виїзді зіграло проти Житомирського «Полісся». Матч відбувся на центральному стадіоні в Житомирі. Гості з Києва, лідери чемпіонату, прагнули зміцнити свої позиції, тоді як господарі боролися за місце у єврокубковій зоні. Матч завершився безгольовою нічиєю нуль нуль. «Полісся» мало більше моментів і завдало вісім ударів по воротах, тоді як «Динамо» лише три і жодного в площину. Голкіпер киян Руслан Нещерет кілька разів рятував свою команду, зокрема після ударів Гуцуляка та Бабенка. Ця нічия стала восьмою втратою очок для «Динамо» в сезоні, але команда залишається непереможною. Зараз кияни мають шістдесят вісім очок і випереджають Олександрію на п'ять пунктів, хоча ті мають матч у запасі. «Динамо» потрібно буде здобути лише одне очко в двох ключових турах, щоб стати чемпіоном У П Л. «Полісся» після цієї гри займає п'яте місце з сорока чотирма очками. Чорноморець вириває перемогу в Полтаві. Камбек за п'ять хвилин. десятого травня полтавська «Ворскла» в домашньому матчі приймала одеський «Чорноморець». Господарі прагнули зміцнити свої позиції в середині таблиці, тоді як гості з Одеси боролися за виживання. Перший тайм пройшов за рівної боротьби, проте на сорок третій хвилині «Ворскла» відкрила рахунок. Екс-гравець Звягеля Денис Ндукве скористався помилкою захисника і вивів свою команду вперед. У другому таймі «Чорноморець» активізувався. На сімдесят сьомій хвилині Олексій Хобленко зрівняв рахунок, замкнувши подачу з флангу. А вже на вісімдесят другій хвилині Мозеш Джарджу забив переможний гол, встановивши остаточний рахунок два один на користь гостей. Після цього матчу «Чорноморець» надалі посідає останнє місце у турнірній таблиці, набравши двадцять одне очко. «Ворскла» залишається на тринадцятій позиції з двадцятьма п'ятьма балами.
Нічия, яка не тішить, «Оболонь» та ел ен зе залишаються внизу таблиці. Черкаський ел ен зе на виїзді зіграв проти київської «Оболоні». Матч відбувся на «Оболонь-арені» у Києві. Обидві команди напередодні матчу мали одинакову мету – взяти три очки, які б дозволили спокійніше почуватися у турнірній таблиці, адже кожна з них перебуває на її низу. Тому кожне очко для них на вагу золота. Гра вийшла нервовою, з великою кількістю боротьби в центрі поля. Моменти виникали з обох боків, але команди більше думали про те, як не пропустити, ніж як забити. Найбільш небезпечні удари завдали лише двічі у площину воріт як «Оболонь», так і ел ен зе. Після фінального свистка воротар «Оболоні» Денис Марченко точно підсумував емоції матчу. Результат як результат, непоганий, але й не гарний. Ми могли як перемогти, так і програти. Ця нічия залишила суперників поруч в таблиці. Обидві команди мають по двадцять дев'ять очок. «Оболонь» одинадцята, ел ен зе дванадцята. Попереду в них ще справжня битва за збереження прописки в У П Л. Рух бере реванш. Впевнена перемога над Вересом у Львові. Львівський Рух в домашньому матчі на арені Львів приймав рівненський Верес. Це була принципова зустріч для обох команд, які борються за місце в середині турнірної таблиці. Господарі відкрили рахунок на двадцять шостій хвилині. Бабукар Фаал отримав передачу, вийшов один на один з голкіпером і майстерно перекинув м'яч через нього, вивівши Рух уперед. Після перерви Верес зробив одразу чотири заміни, намагаючись змінити хід гри, але це не принесло бажаного результату. На сімдесят дев'ятій хвилині Олег Горін після подачі з кутового головою подвоїв перевагу львів'ян. Підсумковий рахунок два нуль на користь Руху. Ця перемога дозволила львів'янам піднятися на сьоме місце у турнірній таблиці з тридцятьма сімома очками, тоді як Верес опустився на дев'яту позицію, маючи тридцять п'ять балів. «Колос» здолав «Кривбас» і зберіг місце на наступний сезон У П Л. У неділю одинадцятого травня на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі відбулася зустріч між місцевим «Кривбасом» та «Колосом» із Ковалівки. Матч розпочався із затримкою через повітряну тривогу, але це не завадило гостям швидко взяти ініціативу. Вже на восьмій хвилині бразильський легіонер «Колоса» Еліас Телес відкрив рахунок, замкнувши подачу з кутового ударом головою. «Кривбас» активно шукав можливості для відновлення рівноваги, створюючи кілька небезпечних моментів. Особливо варто відзначити удари Ілліча та Романчука, які змусили воротаря гостей Пахолюка продемонструвати свою майстерність. Однак, попри всі зусилля господарям, не вдалося вразити ворота суперника, як підсумок один нуль на користь ковалівців. Після цього матчу «Колос» займає десяту позицію з тридцятьма двома очками. Завдяки перемозі над «Кривбасом» команда забезпечила собі місце в У П Л на наступний сезон. Тоді як «Кривбас», займаючи шосте місце з сорока трьома очками, ускладнив своє становище в боротьбі за єврокубкові позиції.
Карпати дотиснули Олександрію в компенсований час. У Львові на стадіоні Україна львівські Карпати в домашньому матчі приймали Олександрію. Гості відкрили рахунок вже на одинадцятій хвилині. Мігель Кампуш влучно пробив за меж штрафного майданчика один нуль. У другому таймі Карпати активно шукали можливості для відновлення рівноваги і на вісімдесятій хвилині Ігор Краснопір реалізував пенальті, призначений за фол на Амбросії Чачо. На вісімдесят першій хвилині матчу між Карпатами та Олександрією виникла сутичка після того, як Микита Кравченко з Олександрії намагався швидко вивести м'яч з аута, він зіткнувся з головним тренером Карпат Владиславом Лупашком, який перебував у технічній зоні. Кравченко відштовхнув Лупашка, на що тренер відповів штовханням у відповідь. Це призвело до масової штовханини, в яку втрутились гравці обох команд. Арбітр заспокоїв ситуацію, показавши жовті картки кільком учасникам інциденту. Після матчу Лупашко пояснив, що інцидент був непорозумінням і вони з Кравченком потиснули руки, вирішивши конфлікт мирно. У компенсований час на дев'яносто плюс п'ятій хвилині Чачо забив переможний гол після передачі Павла Полегенька. Як підсумок два один на користь львів'ян. Ця перемога дозволила Карпатам піднятися на четверте місце у турнірній таблиці з сорока шістьма очками, випередивши Полісся та Кривбас у боротьбі за єврокубкові позиції. Олександрія ж залишилась на другій позиції з шістдесятьма трьома очками, відстаючи від лідера «Динамо» на п'ять пунктів. Інгулець на останніх секундах вириває перемогу над лівим берегом. У понеділок, дванадцятого травня, на стадіоні Ніка в Олександрії відбувся матч між Інгульцем із Петрового та київським лівим берегом. Обидві команди перебували в нижній частині турнірної таблиці, і ця зустріч мала вирішальне значення у боротьбі за збереження місця в елітному дивізіоні. Початок гри був за гостями. На дванадцятій хвилині арбітр призначив пенальті за фол Свистуна на Шасталі, але після перегляду ВАР скасував своє рішення. Лівий берег продовжував тиснути, створюючи небезпечні моменти, але реалізувати їх не вдалося. На сорок четвертій хвилині Інгулець відкрив рахунок. Іван Лосенко отримав передачу від Олега Пушкарьова, змістився з флангу в центр і завдав точного удару в дальній кут. один нуль. У другому таймі кияни зуміли відновити рівновагу. На шістдесят четвертій хвилині після передачі Дмитра Шастала бразилець Сідней потужно пробив за меж штрафного майданчика. один один. Коли здавалося, що матч завершиться в нічию, Інгулець вирвав перемогу в компенсований час. На дев'яносто плюс другій хвилині Богдан Могильний віддав передачу на Віталія Фарасієнка, який точним ударом приніс своїй команді важливі три очки. Ця перемога дозволила Інгульцю піднятися на чотирнадцяте місце у турнірній таблиці, залишивши зону прямого виліту, тоді як лівий берег опустився на п'ятнадцяту позицію. У наступному передостанньому турі Інгулець вісімнадцятого травня прийматиме донецький «Шахтар», а лівий берег днем раніше вдома зустрінеться з львівським «Рухом».
«Полісся» звільнило Ашура за крок до фінішу. В У П Л наприкінці сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого гримнула новина. Житомирське «Полісся» вирішило попрощатися зі своїм головним тренером Імадом Ашуром. Причиною став спад результатів команди, яка після нічиєї нуль нуль з «Динамо» втратила четверте місце, що давало шанс на єврокубки. За два тури до фінішу керівництво клубу прийняло непросте рішення, і тепер «Полісся» спробує реабілітуватися у матчах із «Зорею» та «Кривбасом». тридцятисемирічний Імад Ашур, який працював у Житомирі триста п'ятдесят днів, вперше прокоментував ситуацію. Зараз я не готовий давати розгорнуті коментарі. Справ чимало, я можу лише подякувати президенту клубу та всім у Житомирі за цей проміжок часу. Ашур очолив «Полісся» у дві тисячі двадцять четвертому році, перейшов з юнацької команди Дніпро один і встиг зробити команду реальним претендентом на єврокубки. Український захисник Віталій Миколенко відзначився своїм першим голом у сезоні, зрівнявши рахунок у матчі між Евертоном та Фулхемом, який завершився перемогою ірисок з рахунком три один. На сімнадцятій хвилині Фулхем відкрив рахунок завдяки голу Рауля Хіменеса. Проте в компенсований час першого тайму Миколенко завдав удару за меж штрафного майданчика. М'яч рикошетом від захисника влучив у кут воріт Бернда Лено, зрівнявши рахунок. Цей гол став першим для українця у поточному сезоні прем'єр-ліги. Після матчу Миколенко поділився своїми емоціями в Інстаграм. Велика перемога на виїзді. Радий забити сьогодні. Ця перемога дозволила Евертону піднятися на тринадцяте місце у турнірній таблиці з сорока двома очками, тоді як Фулхем залишився на одинадцятій позиції з п'ятдесят одним балом. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!